Діви, чого очікувати саме вам в цей тиждень? Ваша енергія тижня, професійна діяльність та фінанси, особисті стосунки та особисті стосунки, хто вільний ще доки. Діви, цей тиждень буде дуже сприятливим для зовнішніх змін. Приділіть більше уваги своїй зовнішності, можливо, змініть колір волосся чи зачіску взагалі, якщо вже давно планували, цей тиждень буде сприятливим. Відвідайте масажний салон, можливо, займіться спортом і взагалі карта радить відкоригувати свій спосіб життя. Все це піде вам на користь і вашій зовнішності, і додасть вам енергії та натхнення. Професійна діяльність. Хто працює в офісі, хто працює в колективі, в кого йде така колективна робота, тут є ймовірність якихось розборок, виявлення підводних каменів, також можливі конфлікти за цією картою та напруження між співробітниками. І тут імператор в якості поради говорить, щоб ви виявляли свою витримку та внутрішню силу, свій стержень покажіть, тримайте свої справи під контролем, не допускайте помилок і спостерігайте за обставинами навколо, щоб вас не зробили, не дай Боже, крайніми у якихось неприємних ситуаціях. А от хто займається індивідуальною діяльністю, особливо творці, карта місяць віщує вам досить гарний тиждень, але все ж таки нагадую, що ви навели лад у своїх документах, можливо, в налогових звітах, щоб все було чітко, чітко та зрозуміло. Фінансовий стан не дуже райдужний цього тижня. Розраховуйте, можливо, ви на одну суму, а по ітогу отримаєте геть не те, про що думали, що очікували. Зверніть на це увагу, ще можуть не заплатити за якусь уже виконану роботу. Тому цього тижня працюйте за предоплатою. Запам'ятайте це, тому що останетесь без грошей. Особисті стосунки у сімейних дів, в стосунках атмосфера така взаємоповаги та довіри, але деякий такий штиль.
спостерігається. Хоча це тимчасово, можливо, таким чином на вас впливає спека. Життя одиноких дів може повернутися колишній партнер. Є ймовірність навіть і відновлення стосунків після тривалої такої довгої паузи. Але не виключаю і нові знайомства та побачення на рівні цукерок, букетиків та такого яскравого приємного флірту.